На останньому з розпродажів на AliExpress я замовив новинку від компанії OnePlus. Це OnePlus Nord N30 SE 5G. І так, ось така довга у нього офіційна назва. Початково цей телефон коштував 199 доларів, але з урахуванням купону на 20 баксів він мені обійшовся відповідно у 179 доларів. А дорого це чи не дуже, ми з вами якраз і вирішимо у цьому відеоогляді. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Чесно кажучи, я й досі не можу зрозуміти і вирішити для себе, чи подобається мені цей смартфон, чи краще обрати щось інше. До речі, минула версія Nord N20 SE також була у мене на огляді і на каналі є повний відеоогляд. Найперше, що особисто мені зайшло у цьому смартфоні, це його дизайн. Так, наче нічого особливого, але цей колір мокрого асфальту – це просто щось неймовірне. Взагалі у продажі існує два кольори. Ось такий сірий і ще є блакитний. Телефончик дуже легкий, він тонкий, дуже приємний на дотик. 7,99 мм товщина цього смартфону і 193 грами його вага. А перед тим, як розповісти про комплектацію смартфону, я хотів би попросити вас підписатись на цей канал, поставити лайк під цим відео і написати якийсь коментар, тому що я помітив, що багато хто з вас вже давно дивляться мої відео, але все ще не підписані. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете мені з розвитком каналу та і в цілому з розвитком українського Ютубу. Далі, як і обіцяв, розпаковка і комплектація смартфону OnePlus Nord N30 SE. Телефон приїхав у стильній чорній коробці, вона дуже тоненька, дуже компактна, але компактна вона не просто так. Справа в тому, що у коробці відсутній блок живлення. Зате у комплекті є кабель для зарядки USB Type-C, він червоного фірмового кольору, інструкція, голочка для сім-карт і силіконовий бампер. Ну а щодо блоку живлення, то, як на мене, це трохи жлобство, тим паче за такі гроші. Задня поверхня смартфона глянцева, але відбитки на ньому не дуже й помітні. Проте все ж краще тримати телефон у чохлі. До речі, напишіть у коментарях під цим відео, чи до вподоби вам такий дизайн, як у цього смартфона. До речі, хотілося б відмітити збірку у телефона, вона мені тут дуже сподобалась. Збірка тут на високому рівні, нічого не люфтить, не скрипить, кнопки не торохкотять, все відчувається одним цілим. На задній частині смартфону розташований великий дзеркальний блок з камерами і спалахом. Знизу основний динамік, роз'єм Type-C для зарядки, розмовний мікрофон і роз'єм 3,5 мм для навушників. Зверху розташований ще один мікрофон, на правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Зліва слот під дві сім-карти або під одну сімку і одну флешку. Дисплей у смартфона діагоналлю 6,72 дюйми. Це Full HD матриця IPS 2400 на 1080 пікселів.
Екран, до речі, мені тут зайшов, він дуже якісний, але частота оновлення чомусь не 120 Гц, а всього лише 90. І це у смартфона за 200 баксів, і це у 2024 році. Частоту оновлення екрану можна обрати у налаштуваннях. Є стандартна 60 Гц, є автоматична і висока 90 Гц. Екран, як на мене, у смартфона ну дуже якісний. Насичені яскраві кольори, класний відгук сенсора, все працює чудово. Мультитач одночасно підтримує до 10 торкань. Під кутами картинка виглядає дуже класно, дуже достойно, ніяких затемнень, ніяких інверсій кольору. Зверху в екрані врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Зліва і справа рамки, як на мене, мінімальні, а от до підборіддя в мене є трохи питань. Все-таки телефон за 200 баксів, мені здається, в наш час повинен мати трохи менше підборіддя. За роботу софту на телефоні відповідає 13-й Android. Android тут, звісно ж, не голий, тут лаунчер від компанії OnePlus Oxygen OS. А з моменту розпаковки на телефон прилетіло вже цілих два оновлення. І знаючи, як компанія OnePlus підтримує свої моделі, то я впевнений, що тут буде 14-та версія Android, це 100%, а там, в принципі, і 15-ту можуть викотити, коли вона буде доступна. Оптимізація у системи, як на мене, поки що трохи не ідеальна. Гадаю, що можна краще, тим паче, що це компанія OnePlus. Наче і глюків немає, але все-таки якесь тут все трохи загальмоване. Так як тут Oxygen OS, то тут є дуже багато різноманітних налаштувань робочого столу. Телефон просто можна налаштувати під себе, змінити кількість значків, змінити розмір значків, змінити форму значків і дуже всього багато тут можна поміняти. І що стосується кастомізації системи, то OnePlus в цьому одна з найперших. З коробки на телефоні є всі мови, включаючи українську, переклад тут повний. Також з коробки є всі Google додатки. Це офіційна міжнародна версія телефона, яка буде без проблем працювати в нашому регіоні. В телефоні є чіп NFC, також телефон підтримує Google Pay. Він буде працювати з нашими картками. Мені вдалося за одну хвилину прив'язати картку Монобанку і розплатитись на касі супермаркету. GPS, до речі, у смартфоні дуже класно працює, навіть у квартирі він ловить спутники дуже швидко, ну а на вулиці він буде працювати просто ідеально. Датчик освітлення працює коректно і швидко, сенсор наближення тут також спрацьовує ідеально. Серцем новинки являється восьмиядерний процесор від компанії MediaTek Dimensity 6020. І це, як на мене, найголовніша проблема цього смартфону, тому що виробники просто тупо зекономили на процесорі. Так, процесор свіжий, але це бюджетний процесор, і телефони з такими процесорами точно не вартують, щоб за нього платити 200 баксів. В Antutu Benchmark смартфон OnePlus Nord N30 SE 5G набирає 385 334 бали. Як ми вже з вами розібрались, то телефон має далеко не ігровий процесор. Але все-таки на Nord N30 SE можна пограти в деякі сучасні і популярні ігри.
Наприклад, у Asphalt 9 або в Світ танків можна пограти на високих налаштуваннях графіки. Популярна гра PUBG Mobile тут піде тільки на середніх налаштуваннях нормально, а от гру Genshin Impact можна запустити тільки на низьких налаштуваннях графіки, і все одно будуть відчуватись глюки, і грати в цю гру буде точно некомфортно. Процесор Dimensity 6020 підтримує 5G, звісно ж, на цьому телефоні він також підтримується. Але поки що для нашої країни це просто пусті слова, на жаль. Версія Bluetooth встановлена в смартфоні 5.3. Також тут встановили 4 ГБ оперативки і 128 ГБ постійної пам'яті. І, як на мене, знову ж таки вирішили, мабуть, зекономити, чи я не розумію, що відбувається. За 200 баксів це просто трохи смішно в наш час. Так, віртуально тут можна розширити оперативку іще на 4 ГБ, але все ж таки, ну це трохи дивно. Батарейка на телефоні вбудована на 5000 мАч. Хоч в комплекті і немає блока живлення, але телефон підтримує зарядку 33 Вт. Оптимізація батарейки досить непогана, ніяких критичних просідань. У налаштуванні є режим енергозбереження. Також можна ввімкнути режим високої продуктивності, а при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi за одну годину в середньому телефон втрачає 7% свого заряду, і це, як на мене, трохи багатенько для 5000 мАч. Звучання динаміків у смартфоні мені сподобалось. Тут є стереозвук, дуже приємно дивитись відосики на YouTube. Сканер відбитків пальців вмонтований у кнопку живлення, і працює він, як на мене, ідеально. Прикладаємо палець, і телефон розблоковано. Розблокування по лицю через фронтальну камеру тут також працює класно. Натискаємо, телефон розблокувався. Основна камера на смартфоні на 50 мегапікселів, допоміжна камера на 2 мегапікселі, вона тут просто є, просто щоб ви знали, але вона тут ні до чого. Фронталка на телефоні на 8 мегапікселів. Камери тут досить непогано оптимізували, портретний режим справляється зі своїми обов'язками круто. Відео основна камера знімає чомусь тільки у Full HD якості і тільки при 30 FPS, трохи дивно. Ну а при зйомці відео є стабілізація, вона не супер ідеальна, але все-таки вона є. Нічний режим камери у смартфоні мені не зайшов. Мені здається, що за 200 баксів можна набагато краще. Але в цілому камера тут досить достойна.
Що ж, купив я цей смартфон за 179 баксів з купонами. Без купонів він коштував 199. Зараз він коштує також 200 баксів на AliExpress. І за цю ціну я поки що точно не раджу купувати цю модель Nord N30 SE від компанії OnePlus. Коли в майбутньому ціна впаде хоча б до 150 баксів, то можна задуматись над покупкою. Ну а поки що тут просто йде бешена переплата за бренд. Процесор тут не відповідає ціні, дуже мало оперативки в наш час, та і постійної пам'яті, думаю, також вже небагато. Відеокамера знімає при 30 FPS максимум, і блоку живлення тут немає в комплекті. Із позитивного для мене це дизайн, це якість фотографій, які робить основна камера, це чіп NFC і працюючий Google Pay, це стереозвук і дуже класний дисплей. Але знову ж таки 90 Гц, а не 120. Також, знаючи компанію OnePlus, тут точно будуть прилітати ще купа оновлень, тож за це перейматись не варто. Тому, звісно ж, в першу чергу вирішувати тільки вам. Тим паче я знаю, що існує дуже багато шанувальників компанії OnePlus. А під цим відео у коментарях напишіть, чи купили б ви собі таку модель, чи придивились би щось інше. Буду чекати ваших відгуків і буду неймовірно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Це був смартфон OnePlus Nord N30 SE 5G. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.